Вообще модельный бизнес для меня это что-то очень далекое. <laughs> Вот. Я занимаюсь больше субкультурами, дизайном, э, чем-то, макияжем еще рисую. Вот. Ну, то есть любое вообще движение куда-либо, любой опыт — это хорошо, поэтому, поэтому эм, победа — это хорошо, но участие — это уже не менее хорошо.
Мгм.
<laughs> Э, нет.
Страшно?
Страшно пройтись на каблуках, потому что на каблуках я не хожу вообще. <laughs>
Я много раз уже участвую в конкурсах красоты, это для меня как бы уже не впервые. Ну, в принципе, впечатления такие, как всегда. То есть не боюсь, все хорошо, то есть ножки не трясутся.
М.
Три номери зробили яскраві. Перший номер буде такий образ. Кожна дівчинка вийде зі своїм таким образом, як вона себе відчуває. Другий вихід назвали Hot Stuff. Гарячі штучки або гарячі дівчата. Hot Girls. Це будуть шортики, маєчки, ну, тобто простенько, но со вкусом. І третій вихід такий романтичний. Вони будуть у вечірніх сукнях. От, і четвертий вже нагородження. Все коротко, ясно, лаконічно. Є дівчата дійсно симпатичні, дійсно класні, але якщо чесно, я зараз поки що ніяких висновків не роблю, тому що я подивлюсь, як вони себе покажуть на публіці.
Як ти це оціниш?
Тому що репетиції – це одне, а публіка – це зовсім друге. Ну, перший вихід я ще трошечки буду так їм спускати, тому що це ж будуть ці коленки труситися і так далі. А на другий, третій вже буду дуже жорстко до них відноситися. Журі нас багато, оцінювати буду не я лише, а два репетиції.
За три репетиції.
За три репетиції буквально за хвилин тридцять-сорок. Буде сьогодні продукт. От такий.
Мгм.